Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Запрошую вас переглянути виставу за твором Лесі Українки «Три метелики».
Були собі три метелики: один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду. В сонячному світлі перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана червоного з жовтими крапочками, попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив.
Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі.
Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики сумні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого метелика. Тоді й він промовив: сам один не хочу ховатися в тебе, або ж вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони зогрілися, і знову літали, танцювали і раділи, як і давніш. Аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.
Сьогодні хочу вам розповісти про дивовижну комору. Покладеш у неї навесні мішок зерна, а восени замість одного мішка зерна збереш 10. Відро картоплі в дивовижній коморі перетвориться на 10 відер. Жменька насіння перетвориться на велику купу огірків, редиски, моркви. Ви думаєте, що це якась казка? А ні, така комора справді існує. І називається вона ґрунт.
Ґрунт – це верхній шар землі, де ростуть рослини та живуть різні живі організми. Це не просто суходіл, по якому пересуваємось ми, а найактивніша частина планети, оскільки саме тут розвивається життя. Вітер, дощ, сільськогосподарські роботи можуть змінювати склад ґрунту. Ґрунт – не дуже товстий шар нашої планети, його товщина може сягати декілька метрів. Ґрунт складається з таких речовин: пісок, глина, дрібні шматочки гірських порід, вода, мінеральні солі, а також залишки живих організмів, рослин, комах, бактерій. З ґрунтом можна провести певні досліди. Якщо в склянку з водою опустити грудочку ґрунту, то можемо побачити, як в склянці з'являться бульбашки повітря. Про що це нам говорить? Про те, що у складі ґрунту є повітря. А якщо висипати ґрунт у склянку з водою, ретельно перемішати та залишити відстоятись, то скоро ми побачимо, що на дні склянки утвориться шар піску або шар глини. Це нам доведе, що в складі ґрунту є пісок та глина. Ґрунт населяють величезна кількість мікроорганізмів – бактерії, гриби. Окрім них, там мешкають черв'яки, жуки, кліщі, мурашки, кроти, ховрахи, хом'яки та безліч інших. Дрібні тварини розпушують ґрунт, у результаті чого він збагачується киснем. Дуже корисні дощові черв'яки. Ці підземні трудівники дуже добре розпушують і перемішують між собою шар ґрунту, сприяють насиченню киснем та збільшують товщину родючого шару ґрунту. Ґрунт може руйнуватися. Це відбувається через вітер, дощ, утоптування. Такий ґрунт стає непридатним для вирощування рослин. Щоб цього не сталося, за ґрунтом слід доглядати, вчасно розпушувати, поливати, вносити добрива, висаджувати захисні лісосмуги, щоб вітер не руйнував ґрунт. Для чого ж нам потрібен ґрунт? Він забезпечує рослин, які ми висаджуємо в нього, корисними речовинами, теплом, повітрям, водою. Рослина коріння міцно кріпиться в ґрунті, відтак її не змиває вода і не переносить вітер. Якщо ґрунт родючий, у ньому чудово виростають рослини, які потім ми споживаємо у їжу. Пропоную вам посадити кімнатну квіточку у горщик. Нам знадобиться горщик для квітів, ґрунт, дренаж, квіточка, яку потрібно посадити чи пересадити. На дно горщика висипаємо дренаж, викладаємо ґрунт, ставимо квіточку у горщик, Досипаємо землі за потребою, поливаємо квіточку відстояною водичкою, ставимо у тепле світле місце та спостерігаємо, як росте квіточка.